Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я вам покажу і розкажу, що краще купувати в планеті піци. На що краще тратити дорогоцінні кусочки піци. На якісь скіни, може, ну там, може, на якісь ось такі маленькі акції, да, там, із подарунками. Сьогодні я про це постараюсь вам розказати і до вас це докласти. Але ставте лайки перед початком. Ну, це п- в кожному відосику я роблю рекламу, тому я думаю, хто мене вже довго дивиться, вже знає, що робити. Ставити лайки, підписуватись на канал, ну і залітати на мій телеграм-канал по ось цьому ку ар-коду, бо там подарунки для Brawl Stars, актуальні новини по Brawl Stars і ще багато всього цікавого. Тому заходьте туди і підписуйтесь, ви не пожалкуєте. І так, дорогі друзі, давайте е, спочатку заберемо подаруночок. п'ять кредитів, окей, М, добре. Так, що ж нам треба купляти е, за кусочки піци? Ну, дивіться, е, от, е, наприклад, ви дуже хочете купити вірусного м, вісім біта. Зараз навіть я його вам покажу, тому що я його купив. Ось такий імбовий скінчик. Ну, як ви знаєте, це перекрас легендарного скіна. Ну, вірусний вісім біт, да, я неправильно назвав. Це антивірус вісім біт, а є легендарний скін вірусний вісім біт. Чим вони відрізняються? Е, Фільтром, да, навіть не кольором, навіть фільтром. От бачите, тут такий темно-рожевий. А вірусного вісім біта він просто повністю чорний. Тому, ну, ці скіни практично не відрізняються нічим. І тому всі дуже хочуть цей скінчик. Ну і так, він коштує близько дев'ятсот піци. Або навіть дев'ятсот з чимось, я точно не пам'ятаю. Але, як ви знаєте, планети піци е, є, можна сказати, своя система. Дивіться. Е, то, що вам точно не треба купувати, це просто, коли зверху написано новий набір. Це, типа, така ж фігня, як і просто купування простого скіна за сто сорок дев'ять гемів. Наприклад, оця Єва за сто сорок дев'ять гемів, е, вона в новому наборі, е, просто буде, ну, така сама ціна, тільки в піці. Тобто, ну, тут нема ніякої скидки. Це просто на-, набор, да? Просто, просто без ніякої скидки. Ось, е, такі набори. В мене, до речі, така фігня, що ні одного скіна без скидки е, в цих нових наборах. В мене тільки тут пінчики, якісь подарунки, ресурси і всяка інша фігня. Ну, е, одним словом, якщо ви хочете купляти якийсь скінчик, то я вам дуже сильно не рекомендую тут купляти, тому що, ну, тут нуль, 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 нуль процентів скидки.
Та й тим більше, скіни за двісті дев'яносто дев'ять гемів — це вірус на Чарлі і антивірус вісім біт. Вони, ну, тут два скіна за двісті дев'яносто дев'ять гемів. Ні в якому разі не купляйте їх по повній ціні. Це величезна втрата піци на просто так, тому що можна купити їх набагато дешевше, але про це трошки потім, трошечки згодом. І так, дивіться, далі у нас е, є е, набори, але вже із скидкою. Е, два види таких наборів, це із скидкою в тридцять процентів, це мега-набори, вони називаються мега-набори і вони жовті. Е, а є супернабори, в них п'ятнадцять процентів скидки, тобто менше. І вони рожеві такі, да. А, ну і нові набори, вони сині, ось, тому можете орієнтуватись по кольору, можете по назві, а можете по скидці, яка написана ось тут зверху. Е, одним словом, давайте почнемо з супернаборів. Ну, да, п'ятнадцять процентів скидка, тобто це не дуже багато. Як ви бачите, отут моя Єва, яка коштує сто сорок дев'ять гемів, е, ну і інші всякі там ресурси, подаруночки. Е, дивіться, тут така тема, що у нас вона коштує п'ятсот сімдесят п'ять піци. Але у нас тут скидочка аж на вісімдесят п'ять кусків піци, і, ну, в с-, в супернаборі. Е, зараз я зайду в магазик і задоню собі три тисячі кусків піци, щоби, ну, можливо, купити якийсь скінчик. Ну, м, коротше, зараз я задоню і вирішу, що мені купляти. Обробочка від Google Play! Давай, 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 давай. Ну, оплачено, найс. І залітає три тисячі піци на аккаунт. Подивіться, як це дофіга. Подивіться, як це дофіга. Oh my God. <laughs> Окей, так, е, давайте, дивіться, м, да. Коротше, одним словом. Е, ми отакий маємо набор за, ну, п'ятнадцять процентів скидка на Єву. Е, і от, е, щоб я вам казав, купляти і робити. Дивіться, це скін за сто сорок дев'ять гемів. Давайте зайдемо в простий магазин, бо він там продається. Ось цей скін за сто сорок дев'ять гемів на Єву. Е, і, коротше, м, типа, типа, типа. Коротше, от скін за сто сорок дев'ять гемів на Єву, за, на Бері, е, і на Ніту за сімдесят дев'ять гемів. Також тут у нас продається ще на Ніндзю Тару, е, і на великого майстра Барлі. Не пам'ятаю, чи оцей Барлі продається, е, в магазині піци, я його ніколи не зустрічав. А от Ніндзю Тару і інші скіни за сто сорок дев'ять гемів, ну і оцю Ніту, е, я, звичайно, що за-, зустрічав. Е, і так, дивіться, от що б я вам казав, які, е, б скіни я вам казав би купляти.
Е, скіни за сто сорок дев'ять гемів із скидкою в п'ятнадцять процентів е, купляйте, можете куп-, ну, не то, що це дуже добре, тому що все-таки скидка не повна. Але якщо ви просто дуже сильно хочете купити скінчик там якийсь, е, за сто сорок дев'ять гемів, і ви вже його дуже сильно хочете, так що аж у вас така нетерплячка, що я вже не знаю, то звичайно купляйте. Ну або просто, якщо вам там просто скін подобається, і ви просто не знаєте, на що інше потратити свою піцу, то можете купляти по скидці в п'ятнадцять процентів скін за сто сорок дев'ять гемів. А за сімдесят дев'ять гемів, ну, тут вже, типа, <laughs> без всяких спорів, можете і купляти і скидкою п'ятнадцять процентів, ну, і в тридцять процентів. Але, чесно, я б вам казав, якщо у вас є, ось як в мене, скінчик, е, в мега-наборі, е, от, в, із скидкою тридцять процентів, е, то краще почекати, поки в мега-наборі з'явиться інший скінчик, наприклад, якийсь, е, скін за двісті дев'яносто дев'ять гемів, як от вірусний вісім біт, е, тому що він в мене коштував приблизно, е, шістсот сорок піци, чи трошки менше, чи більше, я вже не пам'ятаю. Е, ну, десь шістсот, шістсот з чимось. Е, і краще, звичайно, буде купити скін за двісті дев'яносто дев'ять гемів, чим скін за сімдесят дев'ять гемів і скидкою в тридцять процентів. Е, звичайно, я б дуже хотів, щоб в планеті Піци можна було обновляти акції за якусь кількість піци, і у вас би це все обновлялось, ну, не чекаючи одного дня, ну, на, на, ні, не чекаючи двох днів, але, на жаль, так зробити не можна. Одним словом, е, купляйте скіни за сімдесят дев'ять гемів, ну, от як ця Ніта, е, можна навіть купити в простих наборах. Але, ну, прям, я кажу, я вам не рекомендую ніякі скіни в простих наборах купляти. Ну, але скін за сімдесят дев'ять гемів найкраще купляти з-, за п'ятнадцять процентів. Е, скін за сто сорок дев'ять гемів на ось цю Єву. Давайте її попробуємо, може я її зараз куплю. Так, дивіться на її ефекти. Так, от така у нас ульта, да, тут типа така зарядочка. О, імбові ефекти атаки, такі трикутники, Дорітос.
Колаборації з Doritos у Brawl Stars, круто. Так, ефекти отравлення не змінюються, на жаль. Ну, окей, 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 нічого страшного. Так, а ефекти при попаданні, ну, нормально. Така Єва, скін. Окей, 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 нічого страшного. Так, а ефекти при попаданні, ну, нормально. Така Єва, скінчик годний. Е, ну, коротше, добре, давайте купимо її, давайте купимо. Так, е, тим більше тут навіть подаруночок іде. Так, давайте крутиться Євочка наша. Для контентіка нам треба взяти подаруночок і, можливо, вибити Легу. Та ну, та ну ти серйозно, ну, братан, ну, давай. Блін. Або скінчика. А, ні, ну, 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 нема скінчика. Не повезло. Давайте ще цю Ніту купимо теж. <laughs> Да, звичайно, я трачу е, на скін, який, блін, в мега-акції скін за сімдесят дев'ять гемів. Як я казав, ну це невигідно купувати, як по-моєму. Е, але не знаю, я все-таки хочу, бо там подарунок. Воу, ведмедь імба. Йо-майо, да це жорстко! Та це жорстко. Давайте теж купимо. Піци у нас багато, тому купляємо. Так, проклацуємо. Nice. Ніточка наша крутиться. Добре. І подарунок. Блін, фігня повна. Ну, <laughs> не повезло. Не повезло, дорогі друзі. Ну, нічого, давайте тепер гля... ну, візьмемо ці скіни. Ем, одним словом. Ну і є ще акції за, ну, мега-набор, як я купив Ніту тільки що. В них скидка тридцять процентів. І це величезна просто скидка. Е, найкраще купувати це міфічні і легендарні скіни. Ну, <laughs> окей, там тільки, по-моєму, три скіна. Один міфічний — це цифровий Фенг, і два легендарних — вірусна Чарлі і оцей антивірус вісім біт. Я його якраз купив по мега набору. Одним словом, на цьому все. Фух. Коротше, я вам порекомендував, як робити краще, а вибір завжди за вами. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відосика і всім пока-пока.